Вітаю, дорогі глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Робимо актуальні прогнози щодо актуальних подій. Сьогодні буду робити прогноз про розмову Трампа і аля Путлера. Помічник, як тільки я записую відео, також мені, бачите, допомагає. Ну що ж, прийшов час дізнатися таємнички і секретики сьогоднішньої розмови. Вже є певні офіційні заяви. Що говорить Трамп? Що розмова з Путлером пройшла дуже добре. В принципі, завжди так кажу. Ну а що він скаже, що пройшла погано? Ну, звичайно, що ні. Вони негайно розпочнуть переговори про припинення вогню. Уявляєте? Тобто, негайно розпочнуть переговори. А де фраза «Вони негайно припинять вогонь»? Розмова, яка пройшла дуже добре, мала би звучати так. Вони негайно припинять вогонь. Вони негайно розпочнуть переговори. А історії з Стамбулом, а історії всі перед тим, це що були? Не переговори? Менше з тим, давайте дивитися, що ж далі цікавого пишуть. Інші вислови президента США. Росія планує масштабну торгівлю зі США після закінчення війни. І Трамп це підтримує. Р Ф має потенціал створювати робочі місця і багатство, а Україна отримає вигоди від відновлення і торгівлі. Та нема ради. Після розмови з Путлером Трамп повідомив Зеленського, фон дер Ляєн, Макрона, Мелоні, Мерца, Стубба. Хто такий Стубб? Не знаю, може ви знаєте, напишіть. Ще сказав, що Ватикан також зацікавлений в переговорах. І така ще фраза «хай процес почнеться». Ну, може, це вже в джерелах ЗМІ трішки там щось своє добавили, переклали. Ну, але суть ви зрозуміли. Перше, що я хочу подивитися по архетипних картах сьогодні, що там робиться по архетипах. Да, давайте подивимося. Трамп і Путлер, аля Путлер, бо справжнього Путлера нема давно. З ким він там говорив, цікаво, з якою черговою лялькою. Трамп, Путлер. Що робиться по архетипах?
Хто би сумнівався? Трамп, дивіться, яка карта. Ну, вона називається «Бездельник». Тут російською мовою написані. Суть ви зрозуміли. Ледар. Проститутка. Проститутка – це в нас жінка продажна. І карта, яка називається а, така собі, повна пані. Поговорив, бідний, втомився. Важка була довга розмова, виявляється. Але що саме цікаво? Оця фраза, що Росія планує масштабну торгівлю після закінчення війни з С Ш А. І Трамп це підтримує. Продався. Так? Гроші, гроші, гроші. Ну, що ми беремо до уваги? Гроші, торгівля, які ключові слова? Р Ф має потенціал створювати робочі місця і багатство, ключове слово. А Україна отримає вигоди від відновлення і торгівлі. Ми знову мова йде про гроші. А про людей. Тож він постійно заявляє, що там і кожного тижня по п'ять тисяч гине людей і так далі. Це, знаєте, така заява, така, аби сказати. Але головне – це гроші. І там навіть йшла мова про те, якось, що він, роз, що він сказав, що там на столі є всі санкції, і мав би наголосити на вигоду саме от про гроші. Ну, але зрештою ми й говорили, до речі, в ефірі з восьмим каналом, що може вплинути на Росію. Гроші також, або великі для них фінансові втрати, якщо вони не припинять війну, або великі фінансові вигоди, коли вони припинять війну. Ну, видимо, Трамп вирішив з тої позиції зайти. А якщо не припинять, то будуть типу санкції. Але щось тут знову ж таки, оці от гроші, оце от все, таке враження, говорили про все і ні про що. Сказати вже тут і тепер війна припиниться, ну, як бачимо, має тільки ще переговори негайно розпочинатися. Але ж, ще якісь там будуть російські заяви, це мови нема, вони теж будуть казати, як все класно пройшло. Але ж сьогодні знову ця дата двадцять п'яте нуль п'яте. Дуже активно по енергії світиться. Може, з двадцять п'ятого нуль п'ятого почнеться нарешті тридцятиденне перемир'я, як для початку. Дав би Бог. Ой, а цей а-ля Путлер, подивіться, які карти. І карта ангела, і карта мага. Знов там мороків навели на Трампа. Світла йому побільше відправляємо. І карта в результаті за тими всіма обліками. Хто ховається? Хижак, нападник, агресор, мучитель, насильник.
Тут жінка під низом. Жінка, жінка, да? Вкотре називається спроба підім'яти Трампа під себе. Сполучається, хто які ігри веде. А, дуже цікаві карти. Дуже цікаві карти. Давайте подивимось по енергії, що ця розмова дає для України. Ну, говорили про гроші. Основний секрет для України. Дружелюбність карта. Вибір. Нові можливості, ну якби тревели, нові горизонти. Боротьба, яка поки далі продовжується, припинки війни немає. Поки що. Але ситуація може мінятися в будь-який момент, я вам це наголошував. Об'єднання. Народження нового. Ну, це ще не фінал. І до спокою. Це ще не фінал. Все рівно, ця розмова, ну, в, дане, в, в даному контексті про припинення війни в Україні, вона мала значення. Я, ви знаєте, не скажу глобальне значення, остаточне, фінальне. Мала вона певне значення. Тому що певні якісь такі, ну, знаєте, сказати слово, козирі, таке. А, ну, вони подалися, але це знову ж таки про гроші. Про гроші. Тобто Трамп як там бізнесмен, який вміє і любить, і хоче укладати угоди, важливо гроші. Значить, він в основному на ці вигоди наголошував. Або робимо так, так і так, і вам це буде вигідно, по крайній мірі, поки він буде там правити. Тобто, завершуєте війну, от вам вигоди з того, що ви її завершили. Не завершуєте війну, ви знаєте, що буде. Наголос про ті навіть ультиматуми не факт, що був. Давайте ми подивимося з іншої колоди. Трамп, Путлер, розмова. Колісниця. Ну, певні домовленості все рівно досягнуто. Сонце перевернуте. Гроші знов карта. Про гроші все. Мир, перемир'я, лялькова гра. Знов гроші. Карта маг, ілюзія. Але є в тому всьому все рівно така ілюзія. І остаточного результату немає. Тобто про щось домовились, остаточного результату немає. Така йде фраза. Чекайте. Ну і знову ж таки, чотири-шість днів. чотири-шість днів. Цей тиждень.
Чи може Росія в результаті цієї роботи, і ще буде якихось дві е, роботи, роботи, розмови, е, розпочати перемир'я в Україні? тридцятиденне перемир'я в Україні. Може. Запросто. Але ще загрози кровопролиття загроз є. Може, ну це карта каже, ну так, може, бо тому що сказали припинити бойові дії, припинені, ну то логічно. Добре, чи припинить? Тільки під примусом. Хм. Тільки під примусом. І знов карта Королева жезлів. Що ж там постійно за така жінка в Росії фігурує? Жіноча ця енергія. Хто ж там такий стоїть, ховається за тим путлером? Що то все гуде? Жіноча постійна енергія. Ще дві якихось розмови має бути проведено. Загалом три. Може навіть ще і три розмови. І вони отак якось йдуть, так знаєте, як день за днем, день за днем. Це ще не фінал. Тільки під примусом. Основний аргумент – гроші. Гроші, гроші, гроші. А де людське життя? Ви розумієте, про що мова? Дзеркальне покажи, що робиться. Що робиться. Чи була мова про здачу територій? Якось так йде стоп на тому, що є, а далі побачимо. І знову карта гроші. Щоб так було, як взагалі по правильності, по справедливості, ні, нема поки цього. Бо я вам ще, ще раз сказав і наголошую, перші результати, коли почне припинятись війна, і перші результати якихось так званих домовленостей, ми будемо ними не вдоволені для початку, але потім це все буде змінюватись. Тому що, зрештою, як я й наголошую, остаточний вирішення питання війни так і залишається двадцять шостий двадцять сьомий рік. Але старт зупинки, початку зупинки війни активної бойових дій саме зараз може відбуватися в будь-який момент. Ну, там був такий наголос, що, ну, от, в плані того, що ви знаєте, що буде, якщо, але давайте, типу, співпрацювати. Ми ж не хочемо тим санкцій проти вас вводити. Тобто це таке, знаєте, на рівні такої розмови, ну, Ну, я вважаю, це мало бути не така. Це мала бути розмова така, ультимативна. Ви припиняєте війну, бо вам капзда. І вам, і вашій економіці, і так далі. А це ніби так само собою мається на увазі, але тут сьогодні, от тут давайте наголосимо на їхню вигоду від припинення війни. Може, для Трампа це така норма так робити і так домовлятись, це вже інше питання. В будь-якому випадку між собою вони як би там домовляли, що б вони там робили, це питання часу. Рано чи пізно все рівно би це було. Якщо він тому бачить якусь свою вигоду, а він цьому бачить велику фінансову вигоду, Трамп, то він тим і буде робити основний акцент. Гроші, гроші, гроші. Нам зараз головне – початок припинення війни. Повноцінне тридцятиденне перемир'я. На воді, на суші, в повітрі, всюди. Коли воно почнеться, почнуться наступні важливі етапи і в Україні, і в вирішеннях питання війни. І ще була розмова про звільнення полонених. Оце тисячу на тисячу. Ну ми ж домовились? Домовились. Типу, попробуйте зірвати. Має бути цей обмін. Дай Бог, щоб цього тижня. Там, бачите, були дати, оці я вам казав, з вісьміркою пов'язані, нулем, і те саме число двадцять п'ять, тобто у нас зараз двадцяте число на підході, тобто завтра, потім двадцять п'яте, двадцять восьме, двадцять, двадцять чотири, двадцять шість. Ну, багато є таких дат, видимо, дати ще або узгоджуються, або щось, але вони йдуть активні. Але вони йдуть активні зараз, щоб цей обмін відбувся. Видимо, про це якась сьогодні згадка була, хоч і не повідомлялось. Що по плану, що, ну, типу, це як буде теж розуміння, що от перемир'я наближається. Але аля Путлер, воно ще ж хитре, воно ще ж хоче жертв якихось наробити, ще щось, ну, це не чистота. Хоча вона дуже сильно зменшується в силі. І їм треба зараз якась все рівно така свого роду стоп для спроб відновлення. Вони не відновляться. Сьогодні для цього відповідні енергороботи, енергопроцеси, ще активовані запущені в енергопрактиці. Ми все це ще підсилимо. Тому вкотре наголошую. Будьте уважні до того, що ви читаєте. Багато буде фейкової інформації, неправдивої, аби розхитати вкотре емоції людей. Слухайте свою душу, якщо вам тяжко від тих всіх новин, абстрагуйтесь на якийсь час.
Просто моліться, духовно розвивайтесь, душа хай пробуджується, вібрації хай піднімаються. В будь-який момент, ще раз кажу, ситуація може змінюватись. Але так чи інакше, те, що зараз робиться, чи може воно призвести до завершення війни в Україні? Так, відповідь іде. Навіть якщо деякі процеси нам і не до вподоби. Але відповідь йде так. Там ще, видимо, була мова і про ЗАЕС щось, про ті окуповані території. Ну, якось так сказали, що так, як є, стоп. А далі буде вирішуватись. Так що, дорогесенькі мої глядачі, от такі, власне, розклади. Дуже мені цікаво почути вашу думку. Хто там що з приводу цього всього відчуває. Але те, що робиться по енергії, правильно і до нашого бажаного результату. Стоп, війна в результаті. Я в це вірю, і для цього кожен день ми активно працюємо. Будьте здорові, бережіть себе, світла всім і побільше відправляю, і почуємось в нових ефірах та прогнозуваннях.